Вітаю, отці, браті і сестри, сердечно із сьогоднішнім днем і з початком Великого і Спасительного посту, Святої Чотиридесятниці і Пасхи страстей Христових, яка долучиться в останні дні, останню седмицю Великого посту. Хай Господь поблагословить, щоб ми пройшли цей шлях, який щороку ми розпочинаємо у благоговінні, в посиленій молитві, в своєму переживанні тих подій, які відкрили нам шлях до неба, шлях до спасіння. Великий піст святі отці називають весною душі людської. Так, дійсно, кожен із нас разом із настанням весни переживає зміну і в самому собі, коли доторкається більш активно до церковного життя, до цих декількох седмиць, тижнів, які ми присвячуємо Богові, жертвуємо їх Богові, приносячи часточку себе і своїх почуттів на вівтар милосердя Господнього, просячи, щоби Він зглянувся на наші гріхи, простив їх і нас всіх помилував. Ми переживаємо ці дні з особливим трепетом. Ми переживаємо їх з радістю, адже неправильно поступають ті, хто поступає по-фарисейськи або не слухає тих слів, які ми з вами чули у Святому Письмі, в Євангелії, як Господь навчав нас поститися. Піст – це радісні дні, це дні особливої нашої молитви, спілкування і розмови з Богом. Ми маємо можливість хоч декілька цих тижнів відсторонити суетні наші справи, які в будь-якому випадку будуть нас наздоганяти, але ми будемо старатися відійти від них і якоюсь мірою все-таки пожертвувати ці дні для того, щоби бути яскравішими перед Богом, відображаючи ту славу небесну, яка обіцяна тим, хто любить Бога і хто звертається до Нього в молитві.
Хай Господь очищує в ці дні наші серця. Будьмо ж радісними, адже кожен із нас покликаний саме до цього. Радуйтеся, говорив Воскреслий Христос Спаситель. Не потрібно на себе напускати якоїсь мнимої скорботи, адже ми йдемо до Пасхи. Ми знаємо, що Христос воскрес, але для того, щоб сприйняти це Воскресіння, щоб сприйняти Його дар, який Він нам дає через своє Воскресіння, і через страждання, через Голгофу і через Воскресіння, ми маємо утончити, омити свою душу. І цей процес, він є радісним для кожного із нас. Адже ми маємо поєднатися із Христом Воскреслим. Боже благословіння нехай перебуває з усіма вами.